Шановна молодь, звертаюся саме до вас, хлопці та дівчата, вас, приблизних ровесників нашої незалежності. Саме до вас, хто творитиме майбутнє. Тому що вірю і впевнений, що більшість із вас буде тут жити, працювати, створювати свої сім'ї, будувати майбутнє. Буду говорити з вами максимально відверто, так як говорять з близькими друзями. Українська проповідка каже: під лежачий камінь вода не тіче. І це справді так. Якщо хочемо, щоб в нашому селищі краще жилося, мусимо самі щось зробити, щось змінювати, приймати важливі рішення. І це все зробити може тільки молодь. Адже ваше активне життя тільки починається і буде пов'язане із землею наших дідів та прадідів. Саме ви, молодь, повинні добре пам'ятати історію, але жити з надією та вірою в майбутнє. При спілкуванні з молодими людьми прикро чути те, що в молодих душах проростають зерна зневіри. Їх гнітить безробіття, неспроможність забезпечити свої родини. Ці всі негаразди, на які керівництво держави не звертає уваги, штовхає нашу молодь в обійми алкоголю та наркотиків. Шановна молодь, закликаю гнати вас від себе чорні сумніви, зневіру, не давати міфам жадібно їсти ваші молоді душі, а жити тільки з вірою і надіятись на свої сили, свій розум та ентузіазм. Я твердо переконаний, що саме наша молодь є справжніми патріотами тієї землі, де народилися і виросли. І яким буде селище наше в майбутньому, залежить тільки від вас, молодого покоління. Ваші щирі душі, ваша енергія, ваша віра в майбутнє – це те, що об'єднує нас по-справжньому. Я маю сили, досвід та бажання працювати для загального добра. Тому звертаюся до вас за підтримкою на місцевих виборах. Ми з вами перетворимо наше селище на куточок раю, в якому буде всім комфортно та затишно. Я звертаюся до кожного із вас взяти відповідальність на себе просто зараз та обов'язково прийти на дільницю та зробити свій вибір.